Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо робити чи то оладки, чи то ліниві пиріжки із цільнозернового пшеничного борошна. А також мені ще понадобиться капуста молода. Але у мене, на жаль, тільки отакий залишок капусти був. Тож використовую її. А для чого ж викидати таке добро? Можна із нього теж щось приготувати. Натираю оцю капусточку на крупну тертушку. Можна взяти звичайну цілу капусточку і насікти ножем небагато і не крупно. Всю капусту потерла, от такий качанчик лишився. Це спокійно можна вже викинути. Капусту підсолюю і додаю дрібно посічену зелену цибулю. Я так взяла чималенький такий пучечок. Використовуємо весняні вітаміни. Також ще взяла грам 100-150 кисломолочного сиру. Злегка його переминаю і додаю до цибулі з капустою. Одне сире куряче яйце також додаю до цієї маси, все перемішую. Одну склянку кефіру кімнатної температури додаю до цієї маси. У мене не кефір, а кисляк, але не має значення. Будь-який кисломолочний продукт додавайте. Тепер буду додавати цільнозернове пшеничне борошно. Борошно додаю поступово. Спочатку взяла 4 повні столові ложки. От таке в мене борошно. Потім до цього борошна додаю пів чайної ложечки соди, перемішую все і дивлюся по консистенції, яка ця маса. Вона повинна бути така густенька, щоб не стікала з ложки, а спадала. Я взагалом додала 6 повних столових ложок борошна. Може, вам понадобиться і більше, тож дивіться. Тісто відставляю хвилин на 10, нехай набухне. А потім буду смажити отакі оладки на розігрітій з олією сковорідці з двох сторін. Тісто на сковорідку викладаю ложкою. Смажу на маленькому вогні, щоб всередині вся начинка просмажилась і капуста не була сирою. Оладки перевертаю декілька разів з однієї на іншу сторону. В кінці навіть сковорідку можна ще прикрити кришкою. Отакі апетитні рум'яні оладки чи ліниві пиріжки у мене вийшли. Будемо знімати пробу.
А ну, які вони тут всередині? О, дивіться, які гарненькі, ароматні. Це смакота. Оладки дійсно вийшли дуже смачні, всередині м'якенькі, ароматні, а зверху хрумка скориночка. Якщо ви не вживаєте смаженого, сковорідку можна заслати пергаментним папером з антипригарними властивостями і так їх запекти або відправити в духовку. Я думаю, що всі три варіанти можна використовувати. Тож дивіться, що вам більше підходить, так і готуйте. Всім щиро дякую, хто зайшов на мій канал, дивиться мої відео, лишає свої коментарі і ставить вподобайки. Якщо ви ще не підписані на мій канал, зробіть, будь ласка, це. Мені буде дуже приємно. Тож, всім до нової зустрічі, на все добре, будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі.